Добрий день. Хотів би сьогодні звернутися до тих, хто участвує в добрих справах та ділі милосердя. Боже Слово говорить, що жертва нечистивої людини є гидотою в очах Бога. Закликає нас Боже Слово: ти, коли приносиш жертву, то принеси її так, щоби здобути Боже розположення до себе. Христос сказав: роблячи добре, хай ліва рука не знає, що робить права. Історія про бідну вдову. Вона положила дві лепти, що складали днівний прожиток, до храмової скарбнички. І Христос сказав, що вона положила більше за всіх. Бо всі ложили від достатку, а вона від бідності. Єврейська мудрість говорить, що Бог дивиться не скільки ти положив до церковної скарбнички, а скільки залишилося у тебе в твоєму гаманці. І мотив діла, він є більше за діло.